Друзі, сьогодні ви на каналі Улюблені друзі. О. Сьогодні я хочу вам сказати одну цікаву новость. У нас на каналі двадцять сім підписників. Підписники, будь ласка, давайте ми наберемо, наберемо сорок підписників. То що це для мене буде така цікава новость. Така добра новость, що ви е, не повірите. І вийде ювілейний ролик на цьому каналі. Ювілейний! Ми з Жориком сидимо і дивимося на підписників, чи не міняється наше, е, як би сказати би, е, чи у нас підписники не міняються, чи міняються. У нас зараз двадцять сім. Ждемо, ждемо, може, зараз буде двадцять вісім, да, Жорі? Чи двадцять дев'ять, да, Жора? І, будь ласка, передивіться оцей мій новий YouTube Shorts відео. Ось я тут е, знімав ось "Слава Україні, героям слава, У- Росія програє, а Україна переможе". Ех, так що, будь ласка, передивіться Shorts, підпишіться на наш канал, поставте лайк під оцим відео, хоч давайте двадцять лайків максимум. Будь ласка, передивіться Shorts, підпишіться на канал і поставте лайки. Дякую за перегляд. Всім до побачення.